Всім привіт! І ми сьогодні знаходимось на екскурсії у Кракові.
Мене звати Дар'я, і сьогодні ви подорожуєте саме зі мною, тому скоріше до нашої мандрівки.
І наша подорож починається в одному з найпопулярніших місць в Кракові – це Ринкова площадь Старого міста.
Наш шлях до старого міста почався із драматичного театру імені Юліуша Словацького. Це одна з найвидатніших польських сцен. Продовжуючи рухатись затишними краківськими вуличками, ми доходимо до серця стародавнього міста – Маріацького костелу. Тут завжди шумно. Площа є улюбленим місцем як для туристів, так і для городян, оскільки саме тут ви можете відчути дух середньовічної Польщі. Ну а ми прямуємо до однієї з найголовніших пам'яток площі, до будівлі суконних рядів. Також її називають Сукініця. Зайшовши в цю будівлю, можна побачити купу народу, а піднявши голову трошки вище, можна помітити на стелі герби різних міст Польщі – Катовіце, Ченстохова, Вроцлав та інші. Сьогодні тут розміщуються торгові лавки, за якими продають сувеніри. Купити тут можна будь-що, починаючи від хустинок, розмальованого посуду, магнітів, футболок із надписами польських міст, закінчуючи звичайними м'якими іграшками для дітей.
Бурштинові вироби є дуже популярними у Польщі.
Прогулюючись поміж прилавків, ми помітили, що є багато торгових точок саме із бурштиновими виробами. Підійшовши до декількох продавчинь та запитавши, чому так багато виробів саме із цього мінералу, ми дізналися, що поляки вважають його національним здобутком.
Його добувають в диких місцях на узбережжі Балтійського моря, що на півночі Польщі. Вийшовши із Сукініце, ми натикаємось на ратушну вежу Маріацького костелу. Закінчивши із оглядом ринкової площі старого міста, ми, взявши каву у Starbucks, ну а як же без цього, прямуємо до Вавельського замку. До речі, саме слово «Вавель» у перекладі з польської означає пагорб. Йшовши до замку, ми прогулювались парком Планти, що оточує старе місто та є одним з найбільших міських парків у Кракові. Відразу біля Вавелю нас зустрів актор у тематичному костюмі епохи середньовіччя. Вперше оборонні укріплення на пагорбі Вавель біля річки Вісла з'явилися ще у X столітті. Готичний замок збудували тут набагато пізніше, у XIV столітті. Згодом його кілька разів було зруйновано та відновлено, а глобальна реконструкція відбулася вже на початку ХХ століття. Сьогодні Королівський замок Кракова – це цілий комплекс споруд, що має велику історичну та архітектурну цінність. До нього входить і внутрішній дворик замку з чудовими галереями аркад у кілька ярусів, і фрагменти старовинних фресок, що збереглися, а також інтер'єри залів зі старовинними меблями.
А зараз ми знаходимося на території Вавельського замку, королівської столиці Польщі.
На території Вавелю є багато різних закладів із чудовою затишною атмосферою та неймовірним пейзажем, де можна присісти на терасі та випити чашку кави.
З цієї локації відкривається чудовий вид на інший берег Кракова та річку Вісла, яка є найдовшою в Польщі.
Вийшли ми через Бернардські ворота, що знаходяться поряд із Сандомірською вежею на півдні території Вавелю, і попрямували до легенди Кракова Вавельського дракона. За легендою, це було чудовисько, що не давало спокою жителям міста князя Крака протягом декількох століть. Проте сьогодні про це народне оповідання нагадує лише скульптура самого дракона. А сама скульптура знаходиться під пагорбом над Віслою, а поруч з нею завжди стоїть багато людей, які з нетерпінням чекають, доки дракон покаже вогонь. Так-так, час від часу із пащі цього чудовиська виривається полум'я вогню. І завершальною локацією на сьогодні є Казіміж. Це один із районів Кракова, який до 19 століття був окремим містечком, центром, де було зосереджене єврейське населення. Також на Казіміжі щороку проходить дуже популярний фестиваль єврейської культури, який приваблює тисячі поляків та туристів з-за кордону. Саме тут ми спробували вуличну їжу Кракова. Це запіканки. Вони є дуже смачними, ситними та недорогими. Поруч з нами купа людей куштували також саме ці запіканки. Те, що вони тут досить популярні, це факт. Смакота! <laughs> Крім історії, цей район асоціюється з атмосферними, вузькими та красиво оформленими вулицями, які особливо влітку переповнені людьми, які бажають провести вечір у затишній обстановці. Казіміж є одним з важливих туристичних і культурних центрів Кракова. Не існує чітких меж між Казіміжем і старим містом Кракова. Пам'ятки Казіміжа разом з іншою частиною старого міста внесені до списку всесвітньої спадщини.
Казіміж – це велика кількість ресторанів та кафе, а також художніх галерей, які у поєднанні з кліматом та його історією створюють справді унікальне місце. Туристичному розвитку Казіміжа сприяв фільм «Список Шиндлера», який знімався на його вулицях і саме в ось цьому дворику теж. Тут описана і історія гетто в Кракові. З вами була Дар'я. Думаю, що вам було цікаво, тому бувайте. До нових зустрічей!